Поварка лонжерона на Гольф двойка. Ох. Робив тут один сварщик. Латку одну влупив, там, де оська стоїть з колесами. Тут нічого не зробив нормального. Тут оставив. Коротше, тут була трещина. От, я вирізав, зараз буду латати. Ту сторону, от, типа, я маю до оська така, типа, це я зняв таку приблуду. Коротше, тут так само як зробив. Тяп-ляп, як готово. Отак бувають, роблять мастера. Кричать: я мастер, мастер. Коротше, ніхера толком не зробив. Заплат, заплатиш бабки і ніхера не робив. Там дирка вставив, коротше. Вон там о, видно. Коротше, мушу переробляти. Дивіться, зробив таку вставку з товстого металу. Що то? От. З другої сторони покрасив уніформним балончиком. От. І має воно бутися от так. Дивіться, зараз вставлю. От. Де кріпиться балка. Зараз вставлю, заварю. Ще тут латку дам. Тут ще латка є. Тоже вирізав. Зараз примерно покажу. Вон латка друга дав. Ще має з однієї сторони покрасти, вона має бути йти. Одним словом. Вон так має бути. Прихвачу цю сею, коротше, обхвачу, дам я цю латку і ще тут зверху укріплю. Одним словом, дам вам кріпежки. Тут нормально полатаю, тут залатаю. Мастера роблять, варять, не знаю, як вони кому варять, тяп-ляп що-небудь. Ну, коротше, мушу після них перероблювати. Заїхав до швара, мушу перероблювати, коротше, цю їхню роботу тяп-ляп. Коротше, нормально металу круплю, щоб лонжерон був нормальний. Там я це усилителя дав ще, от, добавив. Ну, коротше, отак потихоньку роблю. От. І там ще буду переробляти. Одним словом. А взагалі, вам дивіться, як зробив. Взяв, поварив кріпежку, взагалі дав. От, блін. От ото мастер. Але мастер, коротше. Перероблю, зроблю нормально, та й не буду паритись. Каже, хочеш зробити, зроби сам. Одним словом, отакі то піроги. От.
Буду робити, ще тут маю латку дати. От. Типу отако буду потихоньку давати, латати. Одним словом. Що то зроблю з ним. Нормально. Хочеш сам зроби, роби сам, одним словом. Так що такі то. Ах, така то робота, одним словом.